В автобусі знаходився 17-річний юнак, і він вигукнув: «Ісус скоро повернеться!» І тут один чоловік до нього почав кричати: «Заткнися! Ти нічого не знаєш! І взагалі не існує твого Ісуса!» Юнак зніяковів, присів, але він продовжував відчувати в серці сильне побудження від Бога далі проповідувати про Ісуса Христа. Він знову набрав сміливості, припіднявся і сказав: «Нам усім потрібно покаятися, бо Ісус скоро повернеться. Нам потрібно повірити в Нього і прийняти в своє серце». І цей чоловік, який вигукував, в нього на колінах була дитина, він почав підніматися, щоб підійти до цього юнака і його вдарити. Але дитина цього чоловіка сказала: «Тату, не бий цього хлопця, він посланий від Бога». І чоловік, коли почув ці слова, він впав на коліна і почав плакати. Цей юнак до нього підійшов і сказав: «Пане, чому ви плачете?» Чоловік подивився на нього і промовив: «Мій син був німий, а тепер він говорить».